Це синергія бізнесу, синергія волонтерів, благодійників, міської влади, обласної влади. І майже кожен тиждень є можливість передавати, підтримувати військових, задовольняти їх заявки. І точно впевнений, що ці дрони і допоможуть берегти життя, коли буде необхідність проводити розвідку, і бути влучними і знищувати ворога. Тому бажаю нашим військовим, всім українцям швидкої нашої перемоги.
Завдяки таким діям ми маємо нагоду і можливість тримати свою боєздатність. Завдяки, бачите, як наскільки вдало поєднується робота квадрокоптерів і артилерії. І, наскільки б сказали, буде ще з тепловізором, тому побачимо, як ворог тікає не тільки вдень, так і вночі. І думаю, в майбутньому ми взагалі його не побачимо на нашій землі.